Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. 1/8 фінала, матч перший з двох. Бенфіка у себе вдома, на Естадіо да Луш. Команда Бруно Лаже буде приймати каталонську Барселону Гансі Фліка. Да, мої любі друзі, да, знову це протистояння. Ну давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Ймовірність на перемогу давайте подивимося. 25% вважають, що переможе Бенфіка, 23% вважають, що матч завершиться в нічию, та 52% вважають, що переможе Барселона. Якщо беремо останні три матчі, то тут абсолютний баланс. Одна перемога Бенфіки, одна нічия та одна перемога Барселони. Якщо беремо матч, який відбувався 29 вересня 2021 року, то Бенфіка з рахунком 3-0 Барселону перемагає. Гол Рафи Сілви та дубль Дарвіна приносять Бенфіці перемогу. Потім на Камп Ноу 23 листопада 2021 року команди розписують мирову нічию 0-0. Ну, в цьому сезоні команди вже грали. Більше того, у 2025 році, мої любі друзі, команди вже грали. Я думаю, ви прекрасно пам'ятаєте цей матч. Це був сьомий тур загального групового етапу Ліги Чемпіонів. 5-4 Барселона перестріляла Бенфіку. Хет-трик Павлідіса, дубль Рафіні та дубль Роберта Левандовського. Автогол Рональда Араухо, гол Еріка Гарсії, вилучення Кабрала. На цьому матчі було все. Драма, емоції. Все було у ту ніч на Естадіо да Луш 21 січня 2025 року. І знову це протистояння. До речі, друзі, казати про Бенфіку, то команда зараз Бруно Лаже у чемпіонаті Португалії іде на другій позиції. Ну, справедливості раді, на 3 очки команда відстає від Спортинга і має ще гру в запасі. 17 перемог, 4 поразки, 2 нічих у Бенфіці. 53 забитих м'яча має Бенфіка, 18 м'ячів пропущено у Бенфіки і плюс 35 різниці забитих та пропущених у Бенфіки, одна поразка та 4 перемоги має команда Бруно Лажі. Насправді зараз, друзі, Бенфіка знаходиться в дуже хорошій формі. Ну, в принципі, друзі, як і Барселона. Барселона є лідером у іспанській Ла Лізі, перша позиція після 26 турів, 57 очок, 5 поразок, 3 нічих, 18 перемог. Найкраща атака у Барселони. При цьому суттєвим і справді відривом 71 забитий м'яч, 25 м'ячів пропущено, плюс 46 і різниці забитих та пропущених з відривом найкращого Барселони.
І останні 5 матчів найкраще в іспанській лізі саме у каталонській Барселони. В дуже хороших кондиціях команда Гансі Фліка перебуває. До речі, друзі, казати про Бенфіку, ось давайте після цієї поразки від Барселони, да, 4-5, як команда виступала. Казіпі програли 1-3, але потім в восьмому турі загального групового етапу Ювентус обігрують 2-0, потім Штрелу обігрують 3-2 у лютому, Морейренсе 3-2 обіграли, Монако обіграли 1-0, Сант-Клару обіграли, нічия з Монако по сумі 4-3 Бенфіка і пройшла далі. Боавішту обіграли, Брагу обіграли і вийшли в півфінал Кубка Португалії. Тобто, і справді, Бенфіка зараз знаходиться в дуже хороших кондиціях. Потім у Бенфіки ось у проміжку матч проти Барселони буде у суботу матч з Насіоналом. Потім у вівторок, 11 березня, матч відповідь проти Барселони. Ось тут ще Кубок Португалії. Ну, тобто у Бенфіки є абсолютно всі шанси, як і в внутрішньому чемпіонаті виграти там Кубок Португалії, да, і поборотися за чемпіонство. Так, в принципі, і у Лізі Чемпіонів я вважаю, що у Бенфіки, в принципі, шанс та є. Якщо, друзі, казати про Барселону, то команда Гансі Фліка після цієї неймовірної перемоги 5-4 над Бенфікою. Команда перемагає Валенсію з рахунком 7-1, потім була нічия з Аталантою, Алавес з рахунком 1-0 обіграли Валенсію у чвертьфіналі Кубка Короля з рахунком 5-0 обіграли. Севілью з рахунком 4-1 на виїзді обіграли. Райо Вальєкано з рахунком 1-0 обіграли. Важка, мінімальна, але все-таки перемога. Лас-Пальмас обіграли, неймовірний матч з Атлетико 4-4 і перемога над Реалом Сосьєдадом з рахунком 4-0. У проміжку матч проти Бенфіки і Барселони у суботу, 8, до речі, березня, буде матч проти Осасуни. 11 березня, відповідно, матч відповідь проти тітки Бенфіки, потім Атлетико Мадрид 16 березня. Ну, тобто, і справді такий календар. Ну, нелегкий, нелегкий. Справді, зараз для Барселони також справді така ключова стадія сезону, як, в принципі, для Бенфіки. У Бенфіки Луїш, Анхель Ді Марія, ось справді втрата Анхеля Ді Марії. Втрата Анхеля Ді Марії. Звичайно, що вагома втрата. До 6 березня він має відновитися приблизно його сроки відновлення, да? Говеа, Ренату Санчеш десь в квітні, я так думаю, повернеться. Ба Сілва, на жаль, у цьому сезоні вже не зіграють, їм хочеться побажати всього самого найкращого. У Барселони Крістенсен до квітня не зіграє, Марк Андре тер Стеген, Берналь, на превеликий жаль, у цьому сезоні вже не зіграє, їм хочеться тільки всього найкращого побажати. І Гаві. Гаві також не зіграє. Всім футболістам Бенфіки та Барселони, які зараз травмовані, хочеться тільки всього самого-самого найкращого побажати. Тепер, друзі, давайте переходити до думок, да?
Чого очікую та я, якби від даного поєдинка? Ну що ж, друзі, я очікую хорошого футбола. Навряд чи буде 5-4, навряд чи, як це було у січні. Але думаю, що голи будуть. І думаю, що матч буде дуже-дуже яскравий, тим більше Бенфіка і Барселона такі команди дуже атакувальні. Барселона, яка постійно свою лінію високо підіймає, можна просто закидати, да? Туди. В принципі, я думаю, що у Бенфіки буде вільний простір. Але і Барселона також така команда, також яка просто неймовірно зараз виглядає. Рафінья в неймовірній формі перебуває, Роберт Левандовський там забиває, Ламін Ямаль. Справді Барселону зараз дуже важко зупинити. І все-таки ось таких перестрілках все-таки більше Барселона перестрілює своїх суперників. І Барселона якраз таки перестріляла Бенфіку у першому, ну, у матчі у січні, да? А я думаю, друзі, що обидві команди заб'ють. Це моя перша думка на цей матч, який відбудеться завтра. Думаю, що обидві команди голами обміняються. Це моя і буде першою думкою. І ось, друзі, друга моя думка. Ось кому, друзі, віддати перевагу? Барселона, звичайно, що фаворит, да, якщо брати це двохматчеве протистояння, але шанси, звичайно, що у Бенфіки вони є. І на стадії да Луш перед цими вболівальниками Бенфіка, звичайно, що захоче перемогти Барселону. Але знаєте, друзі, мені ще серце підказує, що Барселона як мінімум Бенфіці не програє. Ось щось мені, друзі, так серце підказує, що Барселона Бенфіці не програє, і взагалі, думаю, друзі, я ще буде нічия. Да, мої любі друзі, да. Я думаю, що команди розпишуть якусь гольову нічию 2-2. Ось щось мені так серце підказує, що буде якась гольова нічия 2-2, або якась мінімальна, можливо, перемога Барселони, там, наприклад, за рахунком там, 2-1, 3-2, да? Але мені, друзі, що серце більше підказує, що якась буде гольова нічия 2-2. Щось мені, друзі, так серце підказує. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють. Барселона, як мінімум, Бенфіці, я думаю, не програє. І, скоріше за все, я думаю, що матч завершиться в якусь нічию. Гольову якусь нічию, знаєте, там 2-2. Ось. Я, друзі, думаю, якось так все буде. А що взагалі, друзі, думаєте ви з приводу цього матча, який відбудеться завтра? Ви можете, друзі, поділитися своїми думками у коментарях. А я вам, друзі, тільки добра та щастя в житті хочу побажати. Найголовне для мене, щоб ви були щасливими. Усім до побачення, бережіть себе. Усім до нових зустрічей.